Шановні колеги, шановний головуючий! Всі 25 років в Україні керував не український народ, а ті, кому вони делегували свої повноваження. І виходячи з цього, як 25 років жила наша країна і в якому економічному стані вона знаходилась, наш український народ невдало робив вибір для себе. Нинішнє скликання парламенту взагалі може увійти в історію як таке, що остаточно позбавило Україну її економічної незалежності. Країна повинна змінити курс на курс економічного зростання, інакше вона прийде до статусу колонії, країни, яка спеціалізується на невигідній торгівлі, а це експорт ресурсів і імпорт високотехнологічних товарів. Країни-колонії віджимають, заганяючи їх все глибше в боргову яму, а люди, які біднішають щодня, починають жорсткіше експлуатувати свої природні ресурси. Країнам третього світу дають кредити не лише для того, щоб їм допомогти, а для того, щоби зробити їх безнадійно керованими ззовні боржниками. Українські економісти добре знають, що робити для того, щоб вийти з кризи. Рецептів в історії людства більш ніж достатньо. Ще в XVII столітті австрійський економіст написав дуже багато таких рецептів, 9 з яких сьогодні керуються всі найуспішніші країни світу. Багаті країни перш за все борються за експорт своїх ресурсів, але виключно в готовій продукції. Тому що продукція – це податки, це робочі місця. Якщо країни йдуть до імпорту, то вони роблять це так, щоби імпорт був не на 100 відсотків готовий, а дороблявся в країні, щоб дати можливість заробити вітчизняним працівникам. Багаті країни кожен сантиметр своєї землі досліджують, досліджують свої природні ресурси, надра для того, щоб свій внутрішній попит задовольнити своїм внутрішнім валовим виробництвом. Вони добре розуміють, що 2 долара, потрачені в своїй країні, це набагато краще, чим 1 долар віддати за дешевий імпорт. А в нас сьогодні занепадає ціла галузь, шановні колеги, промисловість, тому що не може конкурувати з зовнішнім світом, не може конкурувати з такими країнами, як Китай, і ще гірше – з країною-агресором Росією, коли весь світ прийняв санкції, а Росія продовжує продавати свої продукти на території нашої країни. Шановні колеги, депутатська група "Воля народу" хоче, щоб її почули. Якщо одним з основних принципів Україна не визначить національної безпеки, крім відновлення армії, принципи підтримки національного виробника, це стане єдиним шляхом виходу з кризи.
30 секунд, будь ласка, завершуйте.
Заможні країни розбагатіли тільки через те, що десятиліттями та століттями їх уряди та парламенти захищали галузі вітчизняної промисловості. Якщо ми зараз під час бюджетного процесу не зрозуміємо з вами і не приймемо відповідні рішення, ми отримаємо знову консервативний бюджет, відсутність економічного розвитку і консервацію відсталості. Дякую за увагу.